Вирішив проїхатися на велику, куди очі бачать. От, мої всі поїхали в басейн знову. От, сьогодні ми від'їжджаємо в сторону Цюріха, коротше, до наших ще одних гарних друзів. От, на кілька днів теж до них їдемо. Тому, поки в мене є вільна годинка, я вирішив проїхатися. Зараз ми в підземному паркінгу. Тут стоять велики. І, коротше, що мені подобається, це взагалі вихід з цього паркінгу. У нас такі великі ворота. У нас є такий <laughs> м'ячик для гольфу, такий шнурок зі стелі. Такий підходиш, тако динь, дьорнув за цей шнурок, і ворота відкрилися. <laughs> Взагалі, супер. І електробайк у мене. Виставляємо тут рівень допомоги. Двійка, трійка. І дивіться, просто легко кручу педаль, і він починає витягувати мене просто. І я просто з цієї гори. Тут такий досить крутий спуск. Раз, і я піднявся. Вообще без напрягу. Так, зараз я хочу взяти ще кріплення собі тут з машини і будемо їхати кудись в сторону річки. Все, машину закрив. Поїхали. Покатаємося.
Тут протікає гірська річечка. Зараз води в ній мало, але я думаю, що влітку тут, весною точніше, весною води тут може бути багатенько. І вздовж річки з двох сторін йдуть пішохідні зони. Велики, пішоходи. Для великів спеціальні проїзди під мостами, щоб можна було, не зупиняючись, їхати. Дуже зручно. Машини їздять зверху, а ти під низом шморг, проскочив. Шикарно. Ну, який поріг класний. Це я взагалі приїхав на залізничну платформу. Цікаво. Треба глянути карту, де я. Приїдемо зараз під низом десь. Опа.
Хочеться ближче до водички пройтися. Взагалі, яка вона чиста, ця вода. Джерельна. О, тут хтось робив багаття. Без палива. Просто хтось зробив собі шашличок. Прикольно. Значить, таке можна? Вау, як круто. Ти-ди. Бульк. А де там риба? Є там риба? Не видно. Хоча я вчора бачив рибку. Ні, позавчора, коли ми ходили туди в каньйон, я там десь в одному місці бачив рибок. Плавали. Все, я вже забурився в ліс. І я дивлюсь, тут так активно бобри працюють. Валять дерева. <laughs> Шок. Тут реально боброві місця. Треба, мабуть, залишити тут велика. До річки схожу. Ще тут гляну, де там бобри промишляють. А, колючка. Якась колюча рослина. Куртку можна подерти. Диви, як бобри поточили. А ну тихенько гляну, чи є рибка. Така вода прозора. Бобри точно тут є. От риби не видно.
Класно. Прям дикий-дикий ліс. Хоча це практично, ну, це на околицях міста Dornbirn. Ось тут бобер ходить. Ось його лаз. А, можливо, то його нора там. Можливо, він якраз тут в березі живе. Бобр працює тут. Гризе. Місточок. І поїду назад іншою стороною річки вздовж цього парку. О, з цього боку кладовище. І я дивлюсь, там прям таке не просто могилки, а просто якісь такі склепчики, де, мабуть, там вон, попіл, я не знаю, там, ну, бо переважно спалюють. І фактично немає, так як у нас, купа могил, а просто є зони, де складають прах померших. Маленьке, компактне кладовище. Ніяких оградок немає, просто гранітна плита. Це для самих багатих. А все інше просто коробочка і все. Місце на кладовищі. Ух ти, який майданчик. Вон яка гірка. Мені так подобається з нержавійки, така довга. Одна коротка, одна довга. Мені прямо вже самому хочеться тут проїхатися. Вау, загруза. Не заїдеш сюди. Так просто. Погляньте на ці гірки взагалі. З нержавійки. Шикарні гірки. Сюди треба Лану привезти. Покатати. Класне місце. Сам би покатався. Ну ладно, може, з дітьми заскочимо. А у нас взагалі в планах поїхати до Цюріха, до друзів, а потім, можливо, знову сюди повернутися. І ще тут розвідати, тому що місця, ну, просто дивовижні. Тут ще стільки всього. Є скалодром, хочеться сходити, є просто різні маршрути, от, куди хотілося б зайти. Правда, зима, не все відкрите, але тим не менш дуже багато цікавого. Для мене просто це <laughs> якийсь клондайк. Шок.
Тут якась пілорама. А, пахне деревом. Дошки сушаться, колоди великі. І дерева просто гігантські. Не якісь там дрібненькі, а великі дерева. В них багато роблять із дерева. Дивіться, в них фасади просто дерев'яні дошки. Або така драночка з таких чешуйка така дерев'яна, чешуйка на фасаді, так як у нас в Карпатах теж так само робили, і, в принципі, старі хати. І от вони навіть будинки нові будують, і в них все одно ця дерев'яна луска, <laughs> я її так можу назвати, вона присутня навіть на нових будинках, вони роблять так само, як і раніше. Все, повертаємося на базу. Повертаємося на базу. Кружок почёта. На паркомісце. А посилочки отако просто ставлять під дверима. Виходиш, забираєш.